У всякого своя доля і свій шлях широкий. Саме про долі успішних рівнян ми розповідаємо вам у нашій програмі. Тож вітаю глядачів першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Гість нашої програми сьогодні – бізнес-консультант Петро Сидорчук. Доброго вечора.
Добрий день, Оля. Добрий вечір. Добрий вечір, глядачі. Дякую.
Власне, хотілося б нашу розмову розпочати з того, що не говорити про те, ким ви є нині, це ми поговоримо, можливо, трошки пізніше, а розпочати з тих приємних, я переконана, спогадів вашого дитинства. Розкажіть всім нашим глядачам про те, де ви народилися, виросли, як минало ваше дитинство. Петро Сидорчук народився на Хмельниччині у родині вчителів. Дитинство його минуло у Острозькому районі на Рівненщині. У школі він був старанним учнем, тому і школу закінчив з золотою медаллю. Крім того, під час навчання хлопець активно займався спортом, був учасником багатьох змагань та зборів з лижних гонок та біатлону. Після школи здобув професію вчителя фізичного виховання, проте вже перша зарплатня повернула молодого спеціаліста до жорстокої реальності. Тоді Петро Сидорчук зрозумів, що потрібно шукати можливості для заробітку та розвитку, і з того часу почав працювати сам на себе. Були і злети, і падіння, проте саме це і змусило чоловіка шукати вихід з будь-яких ситуацій, які підкидає життя. Нині Петро Сидорчук – успішний бізнес-консультант, який знає всі правила ведення бізнесу і готовий передати іншим свій цінний досвід. Крім того, він є постійним учасником різноманітних тренінгів та семінарів, адже переконаний, що тільки розвиток себе та постійне поповнення знань є синонімами великих здобутків та щоденних перемог.
Народився в звичайній сім'ї. Мої батьки вчителі. Батько викладав фізичне виховання в школі, мама біологію, хімію. Народився на Хмельниччині. І буквально з перших місяців наша сім'я переїхала по направленню, тому що вони вчилися в інституті, переїхали по направленню в Березнівський район. Там декілька років ми проживали і пізніше переїхали в Острозький район. Звичайне навчання, звичайна школа, мені подобалось вчитися. І ще пам'ятаю, як одного разу в середніх класах батько завіз мене в спортивну школу в Острог, і де я проходив тренування по лижних гонках. Дуже за це вдячний батькам, тому що побачив в свій час багато інших міст, інших республік, збори, цікаво все було. Згадую, що Возив завжди на збори, на змагання по дві сумки. В одній сумці був спортивний одяг, і в другій сумці були підручники. І я займався тоді лижними гонками.
А який саме вид спорту, чим ви займалися?
От, і, ну, фактично вибору не було великого, мені це дуже подобалось. І літом на лижеролерах, кроси, загальна фізична підготовка, зимою на лижах. Я так само вчилися в різних школах і по Україні, і в інших республіках, так що це було дуже, дуже цікаво.
Напевно, так само і знайшли якихось нових друзів. Ви казали, що багато змагань, багато зборів з різних країн.
Так. Звичайно, знайшов друзів, ми зараз товаришуємо, вони, правда, розкидані, доля у кожного своя, так ви говорили на початку, розкидані по різних країнах, навіть зараз живуть від Сполучених Штатів до Росії, по Україні скрізь. Ми з ними підтримуємо стосунки, це те, що дає цей дитячий спорт. Дуже цікаво було.
Ви говорили про те, що любили навчатися, а от пригадуючи шкільні роки, ви були таким старанним, напевно, учнем, чи все ж таки десь, можливо, любили і могли десь там отримати, дозволити собі двійку, якусь там незадовільну оцінку, чи все ж таки не було такого відмінник, відмінні оцінки, гарна поведінка, як ви скажете?
Угу. Ну, було так, що зараз я переоцінюю те, що було тоді, і от то, що вчився в школі, і там возив багато підручників, читав багато, старався виконувати домашні завдання. І, ну, можна це двояко трактувати. З однієї сторони, те, що, можливо, подобалося вчитися, з другої сторони, можливо, тому що я не хотів підвести батьків, тому що вони вчителі, і мама була завучем школи. От.
Там вже ви були під пильним контролем, напевно, тому там не було дозволяти собі якоїсь негативної поведінки.
Да. Да, там була планка поставлена, і потрібно було тримати якийсь рівень, потрібно було затягнути. Тому, ну, я школу закінчив золотою медаллю. От, і, ну, так само виступав по олімпіадах, їздив по шкільних, по різних предметах. Тому вчився.
Так, зрозуміло. Тому що, справді, якщо ви говорите, що мама завуч школи, то зрозуміло, що, напевно, вас би не зрозуміли, якби ви не закінчили золотою медаллю школу, тому що це ж все ж таки рівень, є мама, яка завжди вами опікувалася, впевнена, допомагала так само і по навчанню. А після завершення вже школи, золота медаль, хороший рівень знань, як продовжилось своє навчання, вищий навчальний заклад, який закінчили?
Угу. Після навчання фактично вся наша команда, мої старші друзі, які з нами тренувалися, вони поступали на факультети фізвиховань в різні вузи. І більшість наших хлопців поступили в Луцький пединститут на факультет фізвиховання. Мені це було дуже близько, я себе так само бачив в спорті, хотів працювати тренером по лижних гонках, потім по біатлону. Так само поступив в Луцький пединститут. І там вчився, потім поступив в армію, закінчив після армії інститут і вже потім, приїхавши в Рівне, влаштувався на роботу в одній з шкіл, трошки пропрацював і, ну, зрозумів, що треба щось якось влаштовувати своє життя по-іншому.
А чому вирішили, наприклад, ви ж все ж таки бачили себе в цьому, хотіли працювати в школі, якщо пішли туди в цьому напрямку навчатися? А чому, пропрацювавши трохи, як ви сказали, <laughs> все ж таки з цим у вас не склалося?
Воно складалося все добре. Мені подобалось, ну, я думаю, так само діти мене любили, і робота мені подобалася, все влаштовувало. Колектив був чудовий. Тільки що після того, коли я отримав першу зарплату, я зробив для себе перше відкриття. Що виявилось так, що нас у вузі вчили, як бути хорошим спеціалістом, як отримати професію, як передавати якісь навики, знання дітям, іншим людям, але не вчили, як жити в суспільстві, як жити в соціумі, як жити між людьми, і як просто жити і якось, ну, тим життям, яке собі омріяв. Те життя, яке читаєш в книжках, де тебе вчать в школі, де потім в вузах, що буде все добре і буде все, ну, все чудово.
Реальність, певно, трохи жорстокіша, та, ніж книжки, ніж ті мрії, які малюємо.
Так, реальність була... Так, звичайно. От. І я це дуже добре відчув, коли отримав першу зарплату.
А не пригадуєте, яка там, про яку суму йшла тоді мова?
Почав. Це був 92-й рік, і я точно не пригадую, але десь в районі $7 була зарплата за місяць.
Це, так, знаєте, дуже, дуже серйозна сума тут, певно, що.
Приблизно так. Ну, плюс-мінус, чуть-чуть, але небагато. Десь так.
І тоді після цього ви вже вирішили, що все ж таки треба щось змінювати. І що ж зробили в результаті?
Так, звичайно, тоді в мене не було якихось зав'язків, і було бажання, була мотивація дуже, дуже сильно щось змінити і йти до своєї мрії. Тому я звільнився з роботи і, ну, пішов просто на ринок реалізатором, так як більшість, потім почав працювати сам на себе і поступово-поступово якось почав заробляти. Через деякий час купив квартиру і зрозумів, що все-таки був зроблений правильний вибір. Як би там не було, звичайно, в бізнесі не буває все гладко, все весело і рожево. Бувають дуже великі провали, дуже великі ями і хороші підйоми. По-різному це все нормально, це все я пройшов, перепробував багато різних напрямків і ціню, тому що це досвід, життєвий досвід.
От, але ніколи не жалів те, що зробив цей такий крок, що хоча б вчився і деякий час працював, але все-таки краще працювати на себе.
Ви казали, що були злети і падіння.
Так.
Якщо говорити справді про ті миті, коли було не все так гладко, як ви самі з цим боролися? Якісь допомагали, можливо, близькі, рідні, чи це були просто ваші якісь такі внутрішні поклики, які допомагали вам виходити з цих ситуацій?
Ну, розумієте, <clears throat> батьки нам радять так, як найкраще з їхньої, звичайно, сторони. І я завжди пам'ятаю дуже таку мудру пораду моєї мами, тому що ми з нею так дуже мало, на жаль, коли розмовляли, розмовляємо на такі відверті теми. Але одного разу, коли я попросив її особисту пораду, тому що, ну, відверто кажучи, був в такому, ну, непростому становищі, <clears throat> вона мені сказала слова, які завжди пам'ятаю. Сказала так, що це твоє життя, ти сам приймаєш рішення. Як ти рішення приймеш, так воно далі буде. Я просто хочу, щоб тобі було добре. Я твоя мама, ти моя дитина, і я завжди хочу, щоб тобі було добре. Я це назавжди запам'ятав, це дуже ціню, цю пораду. І з того моменту я її вже ніколи нічого не питав, тому що знаю, що моє життя в моїх руках, мої батьки, я їм вдячний за те, що вони є, і за те, що вони дали те, що дали. От, але, розумієте, якби наші батьки могли нам чомусь порадити зараз і підказати, куди йти, куди не йти, так воно було. Але кожна людина оцінює ситуацію по тому рівню, по тих можливостях, які вона має.
І сама, певно, робить якісь помилки, потім сама на цих же помилках вчиться і робить собі певні висновки.
Це нормально абсолютно. Ну, звичайно.
А якщо говорити про вашу власну родину, ви так само вчите своїх дітей, свою дитину таким самим принципом, як вчила вас ваша мама?
Ну, на жаль, в мене <clears throat> був шлюб, який не вдався, і діти зараз без мене, але я стараюсь, як можу, якось їх підтримувати, тобто роблю те, що в своїх силах. Тому так.
Власне, так само даєте якісь, певно, батьківські поради, щоб вони так само знали, як їм подалі рухатися по життю.
Ну, в крайньому разі я стараюсь робити все, що від мене залежить, звичайно.
Це так само дуже важливо. Повертаючись все ж таки до вашої біографії, до вашого життєвого шляху, я вас представляла сьогодні всім нашим глядачам як бізнес-консультанта. Давайте ми вже розкажемо більше про те, як ви саме прийшли до цього і в чому полягає суть вашої роботи нині.
Дуже просто. Справа в тому, що я мав декілька напрямків, декілька бізнесів і в певний час зрозумів, що для того, щоб побудувати бізнес, який буде конкурентний, який буде давати те, що кожна людина хоче отримати від життя, заходячи в бізнес, потрібно отримати такі спеціальні знання. І почав додатково навчатися, прослуховувати різні безкоштовні тренінги, аудіосемінари, вебінари в Ютубі, читати різні книжки психологів, маркетологів по бізнесу. Коли вже наситився цією інформацією, зрозумів, що за цю інформацію потрібно платити. Тоді почав брати участь у платних різних програмах, почав їх приміняти на власному бізнесі, заходив в різні коучингові програми, де мав наставників по маркетингу, по бізнесу, які консультували, і я почав приміняти ці знання, ці такі фішки на бізнесі і зразу отримати результати. Я побачив, що воно працює. Просто є певні інструменти, певні механізми, які можна примінити до бізнесу і отримати результат. Це так, тому що якщо ти цього не знаєш, ну так тоді будеш тільки дивуватися, чому так, а не так, як хотів би, наприклад.
А коли ви вже отримали ці знання, то побачили свої якісь певні помилки, яких допускали в минулому?
Ну, звичайно. Звичайно. Я бачу ці помилки, я завжди про це пам'ятаю. І зараз я навіть більше знаю, чого не потрібно робити, ніж того, що потрібно робити. Ну, так само в будь-якому бізнесі. Багато, багато зараз підприємців, бізнесменів, власників бізнесів думають над тим, що зробити, що примінити для того, щоб щось поміняти. Там більше клієнтів, більше доходів, різні речі, в основному це. І насправді треба думати про те, що не треба робити. Тому що бізнесмени, вони...
А можливо, ви все-таки нашим глядачам відкриєте якийсь маленький секрет, можливо, таких кілька ключових моментів, що не потрібно робити. Бо ви називали, що ми прагнемо напрацювати собі, а що не треба робити.
Що не потрібно робити? Ну, знаєте, якби ми сказали, на декілька годин, <laughs> то була б велика...
Ну, власне, наш час трошки більш обмежений, але все ж таки, можливо, кілька коротких тез.
Да. Тому це не просто коротко це все зліпити, але я зараз попробую дати відповідь на ваше питання. Що не потрібно робити? Не потрібно робити те, що можуть зробити інші. Тобто, якщо ти хочеш масштабувати бізнес і хочеш розвиватися, рухатись далі, значить, зразу потрібно шукати Однодумців, людей, які будуть дивитися з тобою в одну сторону, які переймуться твоєю місією, твого бізнесу і передавати на них певні повноваження. Я розумію, що це трошки б'є по его, особливо для малих бізнесів, для малих підприємців, тому що кожен думає, що краще від нього не зробить ніхто, але якщо хочеш масштабуватись, то тільки так потрібно працювати.
А як відбувається так сам алгоритм звернення до вас?
Тобто шукати людей.
Людина вас якось знаходить по інтернету, можливо, через якісь власні контакти, і як далі ви з нею співпрацюєте?
Ну, насправді зараз є дуже багато різних реклам, різних сайтів, які є на ринку, і <clears throat> я бачу по них, що які в них там проблеми зразу, з першого ходу, з першого погляду. Потім мене так само багато знають підприємців, бізнесменів, звертаються, і ми співпрацюємо так само з різних країн, з інших країн, не тільки з України. І в нас є сайт, я входжу в Асоціацію незалежних бізнес-консультантів. Це міжнародна асоціація, і, скажімо, спілкуємось, допомагаємо один другому розвивати різні проекти.
Ви сказали, що співпрацюєте з різними країнами. Назвіть, будь ласка, з ким саме співпрацюєте?
Ну, у мене є клієнти, наприклад, в Берліні, і є клієнт в Берліні, і це патронажна служба по догляду за старшими людьми. І там ми працюємо над тим, як так само розширити, масштабувати бізнес, тому що в Німеччині дуже таке жорстке законодавство, там абсолютно все прозоро, потрібно дотримуватись багатьох інструкцій і, крім того, дуже, дуже сильна конкуренція. Тому думаю над тим зараз, як вивести на інший рівень цю компанію.
Ми бачимо, що нині ситуація в Україні економічно досить таки нестабільна. Як ви бачите нині, відкривають люди свій власний бізнес, шукають все ж таки методи і способи більшого заробітку?
Ну, є різні люди. Це все залежить від способу мислення власника бізнесу. Якщо брати коротко, то підприємців можна розділити на декілька категорій. Є люди, які, ну, більшість вони зосереджені на проблемах і тільки дивляться на те, що є недобре, що шукають причини, які їм мішають. Насправді це є виговорки для того, щоб нічого не міняти, щоб нічого не робити. Є люди, які розуміють, що треба щось зробити, але не мають можливості і, ну, можливо, шукають якогось імпульсу. Як би це поміняти? Є люди, які в активному пошуку, які щось активно міняють. Я з дуже великим задоволенням останнім часом помічаю реклами деяких торгових мереж, деяких магазинів, деяких фірм, де правильно пропрацьований маркетинг, де хороші написані сайти, продаючі сайти. Мені приємно, що вже є люди, є бізнесмени, які працюють на якість в бізнесі.
Аналізуючи наше місто Рівне, бачите так само цю тенденцію до покращення ведення бізнесу?
Ну, ця тенденція, вона приблизно однакова скрізь. Що в нас, що в інших країнах. От, До покращення бізнесу важко сказати. Тобто в мене, ну, мабуть, немає таких статистичних даних, щоб говорити про якісь глобальні цифри.
Ну, але професійним вашим оком ви все ж таки можете все одно сказати, кажете, що аналізуєте вже сайти, бачите, що все ж таки більш професійно, більш фахово до цього підходять.
Так. Тобто я бачу так, що ті люди, які розуміють, що треба виділятись на ринку і потрібно по-іншому доносити цінність своїх послуг, вони над цим працюють. Тобто, якщо людина хоче щось поміняти, вона знаходить способи, знаходить інструменти і тоді отримує результати. Звичайно, в когось швидше, в когось повільніше, це вже друге питання. Але є такі, звичайно, що і ще дрімають. Тобто це нормально.
Ну, можливо, прийде якийсь так само, як ви казали, імпульс до них все ж таки, що вони зрозуміють, що не можна стояти нині в сучасній ситуації на місці, а далі і далі розвиватися.
Ну, да, зараз мені на думку прийшов такий анекдот <laughs> до вашого запитання. Можу розказати.
Та, можете розказати, я думаю, що це було б цікаво.
Ну, наприклад, уявіть собі, що ростуть дерева, і на цих деревах красиві, сочні червоні ягоди, дуже смачні. І тут стоїть стадо диких тварин, які могли б ці ягоди скуштувати, і вони тому що дуже смачні. І стадо стоїть, воно не рішається. Тому що там ліс, там стіна, і незрозуміло, що далі буде. Тут декілька таких осіб відриваються від решти і починають йти до цього лісу, набирають швидкість, і їм достаються найсмачніші плоди. Вони беруть червоні, сочні, смачні ягоди, приємні, корисні, вони їх споживають, і їм достаються не хрущовки, їм достаються хороші будинки, їм достаються мерседеси, їм достаються найкращі жінки, їм достаються всі блага життя. Решта людей, які чекали цього імпульсу, що треба за кимось іти, треба побачити приклад, вони починають за ними наслідувати. Але їм достаються вже листя. Вони їдять листя. Основна маса Тоді починає бігти за цими, що вперед, тому що вже є протоптана певна стежка, вже є приклад, вже є з чого брати зразок. І їм достаються гілки. Вони починають їсти гілки. Поїдають гілки, це основна маса. І останні, самі останні, які сиділи, вони дивляться, вони біжать, тому що всі біжать. Їм достаються сучки. Вони довольствуються тими сучками, перетравлюють і нормально. І залишається ще декілька цих особ в самому кінці цього натовпу тварин. І вони вже, бачу, хмара їх просто вихром тягне за собою. Їм залишається те, що, скажімо так, процес перетравлення першими особами.
Рештки та вже якісь.
І вони по цій коричневій жижі починають тягнутися, сковзати вперед.
Це ви можете сказати, ніби що це у вашому анекдоті є частинка того, що ми бачимо в суспільстві. Так само поділ на різні верстви, на різні характери людські, тому що дійсно і в нашому в людському житті ми бачимо те, що і одні йдуть ті, що попереду, інші, що просто наслідують дії один одного. Тобто це справді прототип нашого сучасного суспільства, в якому живемо.
Да, ну так воно є. Так воно є, і взагалі бізнес є уособлення чотирьох таких складових. Перше – це мозок людини, тобто його здібності, те, як він може розвивати, це його бізнес власний, це його система, яку він будує в своєму бізнесі. І це його характер. Якщо це все об'єднати і буде золота серединка, це в одне ціле, тоді можна бізнес вивести на абсолютно інший, дуже хороший рівень, той, який він собі захоче.
Ви розповідали, що на початку своєї роботи ви слухали багато вебінарів, багато дуже дивилися відео, семінарів і так далі. А зараз як ви продовжуєте далі навчатися, тобто не зупиняйтеся на тому, що вже досягли?
Звичайно, я постійно вчусь, я постійно в якихось платних програмах, за які плачу, приміняю. Звичайно, чим далі йдеш, тим більше розумієш, що багато чого не знаєш, і приходиться знаходити професіоналів. Якщо я раніше думав, що так, мабуть, і більшість, що того не знаєш, там не розумієш, немає навиків, немає знань, то я скажу, що я, наприклад, не вмію писати сайти, я не програміст і не технар. Я більш працюю на напрямку маркетингу, продаж, переговорів і налаштування систем продажу в бізнесах. То зараз я розумію, що краще наймати хороших спеціалістів, їм за це заплатить, і вони не дешево коштують, але тоді йдеш попереду і маєш шанс.
І буде кращий результат. Традиційно наприкінці нашої програми ми просимо наших гостей, щоб ви сказали коротеньке побажання всім, хто нас дивився.
Дякую.
Що можу сказати? Дякую, що мене запросили в цю передачу, Оля. І хочу побажати людям, які хочуть щось поміняти в житті, вірте в себе, вірте в свої можливості, шукайте ці можливості і працюйте. Просто якщо лежати і чекати, що станеться, чи сидіти, то нічого не поміняється. Просто треба діяти. І тоді все буде добре.
І вам дякуємо так само за розмову. Дуже приємно було дізнатися маленькі ваші секрети. Я впевнена, що всі, хто до вас звертається, вони дізнаються набагато більше, ніж ми сьогодні в рамках нашої програми. Дякую ще раз вам за розмову. Дякую всім нашим глядачам за те, що були разом з нами у програмі «Тет-а-тет». Слідкуйте за анонсами усіх наших програм на сайті нашого телеканалу Рівне1.tv у рубриці «Тет-а-тет». До нових зустрічей!